Джил, люба Джил, з нею все було інакше. Фінлей пам'ятав той день, коли мама дала йому потримати на руках маленьку, загорнуту пелюшки грудочку, яка виявилася потішною крихітною істотою з усміхненим личком. Джил у дитинстві була тихою і поступливою дівчинкою, і, можливо, саме ця обставина пізніше врятувала їй та Фінлею життя. Ерік і Еван, його старші не розлий вода брати, заклопотані господарськими справами, не дуже охоче приділяли увагу молодшій сестричці, а ось Фінлей завжди був радий її понянчити. І крихітка також прив'язалася до нього, сама просилася на руки і всміхалася братикові на весь беззубий рот. Але все ж таки більшу частину свого часу Фінлей проводив у товаристві батька, з ранніх років засвоюючи під його керівництвом професії пастуха, землероба, рибалки, мисливця й бортника. Особливо йому подобалося ходити з батьком на полювання й бити з лука ланей, зайців та куріпок, а іноді навіть лисиць і білок. Батько раз на рік відвозив здобуті шкури, мед і надлишок овечої вовни далеко на захід, де, за його розповідями, край моря височила фортеця Салтейст, войовничі мешканці якої охоче купували його товар. Звідти батько привозив сіль, вироби із заліза, прикраси для дружини, а також інші потрібні речі та дрібнички, яких в околицях було не дістати. Пшениця ж і ячмінь, що їх вирощували мешканці Тихої долини, йшли переважно не на продаж, а в їжу для людей і тварин. І, звичайно, рідні Фінлея вели натуральний обмін з іншими фермерами, які мешкали неподалік. Батько Фінлея звався Шоном і був найавторитетнішою людиною в тих краях. Високий, міцно збитий, він цілком здатний був завдати страху диким звірам, розбійникам і навіть чудовиськам, які мешкали в горах і зрідка намагалися поцупити з пасовища овечку другу. Що вже тут говорити про сусідів-фермерів, які в один голос проголосили Шона своїм ватажком. Але для Фінлея, скільки він себе пам'ятав, батько був добрим другом. Він допомагав синові осягати навколишній світ з усіма його незліченними секретами, навчав користуватися плугом, кинжалом та луком і, головне, вчив безстрашно дивитися в очі небезпеки.
І про велетнів Фінлей теж дізнався від батька, коли був ще зовсім малим. Сталося це випадково, коли хлопчик ненароком підслухав розмову батьків. Фінлей задрімав тоді у дворі на привезеному з поля запашному сіні, а батько й мати вийшли поговорити. І хоча розмова велася напівпошепки, хлопчик прокинувся й почув, про що саме вони розмовляють. Боюся, у Лонґблейд нам шлях закритий, люба моя Рівер. Нам не подолати південних гір, тим паче з дітьми, а тим більше на возах, навантажених усіляким добром. Та й не лежить у мене душа повертатися до того королівства, з якого тікали наші предки. Дістатися ж до Салтейста ми цілком здатні. От тільки знай, люба, що наша доля там – стати бідняками-чужинцями. Наших накопичень вистачить нам ненадовго, а хоч трохи придатної для людини роботи мені там не знайти. Вступати ж до розбійницької армії приморських лордів я не хочу, нехай це навіть забезпечить нам перебування за фортечними мурами. Та й не захистять фортечні мури від велетнів, якщо ці монстри справді вирішать розв'язати велику війну з людьми. Наша втеча стане простою відстрочкою.
Але чому ти думаєш, що ця війна взагалі розпочнеться? Я чула, що якщо велетнів не чіпати, то й вони нас не чіпатимуть. Якщо на півночі є поселення, де люди цілком із ними уживаються, чи це все казки?
Шон хмикнув. Ну як вже вживаються? Як наші свині у зручному загоні уживаються разом із нами, поки ми не побажаємо скуштувати свіженького м'яса. На жаль, це не казки. Але ті, про кого ти говориш, уже й не люди зовсім, то покірна затуркана худоба. Я зустрічався з ними в ранній юності, коли вирушив мандрувати на північ. Але судити їх не беруся, оскільки панів велетнів теж саме тоді вперше побачив. Неважко збожеволіти від страху, дивлячись на таке. Ти вже вибач, що лякаю тебе, але якщо Сем базіка має рацію, і постать величезної людини в тумані йому не привиділася, то нам час подбати про порятунок.
Сема тому так і прозвали, що він базікає всяке.
Спробувала лишитися спокійною мама, але в неї нічого не вийшло,
і вона раптом зашепотіла швидко-швидко. Але я боюся, що він не бреше, Шоне. Розумієш, я, на відміну від тебе, велетнів ніколи не бачила, хіба що чула про них у казках. Але ще за місяць до того, як Сем нас розбурхав, вони стали являтися мені уві сні, величезні та жахливі. Я довго не хотіла тобі розповідати, але мені страшно, любий. І чому їм не сидиться в себе на півночі?
Шон зітхнув, притиснув до себе дружину, тим самим заспокоюючи її, і сумно промовив. Велетні мешкають не лише на півночі. Можна їх зустріти й у південних горах, і навіть на околицях Лонгблейду. Просто на півночі їх найбільше. І знай, Рівер, що вони не чіпають нас у тихій долині лише тому, що поки що про нас не знають. Людей вони ненавидять, і з ними не домовишся. Адже й Тиха долина, і південні гори, і Лонгблейд, і безкраї землі півночі – все це їхній край. Ми, люди, тут прибульці, а велетні та ейви – споконвічні мешканці Великого острова.
Велетні та ейви?
Так, Рівер. Легенди свідчать, що між ними велася війна не на життя, а на смерть. Але врешті-решт вони уклали мир, і саме тоді сюди прийшли ми, люди. Очевидно, супротивники були ослаблені запеклою боротьбою, тому не змогли нас зупинити. А може, просто не захотіли. Шон помовчав мить, а потім, начебто заспокоївся, поцілував дружину в чоло і завершив. Щодо війни між велетнями та ейвами, то я не знаю, правда це чи вигадка. Але добре знаю, що війни між людьми не вщухають ніколи, і що мені не хотілося б загинути в одній з таких воєн. Якщо наші прадіди тікали з Лонгблейду на північ, виходить, у них були для цього причини, і ми не повертатимемося на південь. І, мабуть, почекаємо з від'їздом у Салтейст. Ми надто довго жили тут. Тут народилися та виросли наші діти. Сему вічно щось верзеться, а твої сни – це тільки сни. А як на мене, то краще загинути від рук велетнів, ніж у тих розбійних війнах, які ведуть приморські лорди.
Але чому? Чому їх не можна перемогти, цих велетнів?
Вигукнув, не витримавши, маленький Фінлей.
Чому ми маємо неодмінно загинути? Невже вони страшніші за ведмедів, вовків, щуряків і василісків, від нападів яких ти захищаєш нашу ферму?
О, а хто це в нас тут причаївся та підслуховує розмови старших? Вигукнув Шон якомога бадьорішим голосом, що, втім, йому не дуже добре вдалося. Іди но сюди, малий шпигуне, от то вже я поскубу твої цікаві вуха.
Зазвичай слово фермера не розходилося з ділом, але цього разу він зрадив свої правила і замість того, щоб покарати сина, посадив його собі на коліна, міцно обійняв і промовив: «Їх можна перемогти, синку. Просто трапляється це вкрай рідко. Дуже вже люди бояться цих тварюк. Так, головна причина непереможності велетнів не в їхньому величезному зрості, а в страху, який вони наганяють на смертних. Той, хто їх не боїться, може протистояти їхній грізній силі. А якщо він ще й такий спритний хлопець, як мій Фінлей, то перемога точно залишиться за ним. Я знаю чимало таких історій і розповім тобі одну-дві вже сьогодні ввечері, щоб ти перестав боятися.
Дякую, тату,
тихо відповів хлопчик, якому й справді було трохи моторошно.
Але перед тим, як ти почнеш, я хочу дізнатися, хто такі ейви. Вони погані чи добрі?
Ейви? О, ейви – це чудові створіння. На жаль, я ніколи не зустрічав їх, але казок про них знаю стільки, що за все життя не переказати.
Тоді я б краще про них послухав, тату, а про велетнів потім.
Так вони й вчинили. Фінлей почув від батька безліч чарівних, незвичайних, а часто й страшнуватих історій про споконвічних мешканців Великого острова. І слухав він їх упродовж довгих років, оскільки ніхто більше не помічав в околицях величезних людиноподібних чудовиськ, і кошмари залишили Рівер, здавалося б, назавжди. А незабаром народилася Джил і увійшла в життя Фінлея промінцем світла. Він світив йому 3 роки. А потім усе сталося ранньою весною, коли батько й мати перед тим, як із головою зануритися в господарські справи, поїхали провідати далеких родичів, які жили за 3 дні дороги від Тихої долини. Ферму вони доручили турботам Еріка та Евана, а маленьку Джил, щоб не втомлювати її тяготами шляху, довірили Фінлею. Еріку тоді виповнилося 17, і він встиг убити на полюванні свого першого ведмедя, а 15-річний Еван намагався не поступатися братові у мужності та відвазі. Фінлею ж минав 13-й рік, і він, якщо полював, то на куди менш небезпечних тварин.